Усім привіт! Я вас вітаю на YouTube каналі Bortlog. Сьогодні у нас третій тиждень рубрики, в якій ми разом навчаємося системному бекенд дизайну. А я нагадаю, що ми розробляємо зараз бекенд для аплікухи, схожої на Twitter, в якої приблизно 1000 користувачів. Якщо ви вперше на цьому YouTube каналі і ви не знаєте, про що взагалі йде мова, то я раджу вам глянути відео першого тижня, і стане все зрозуміліше. А зараз ми розберемо завдання з попереднього тижня. Я нагадаю, що нам треба було обрати базу даних відповідно до нашого use case, потім задизайнити схему збереження даних у цій базі відповідно до того типу, який ви вибрали, і потім описати, яким чином буде виглядати отримання фіда для нашого користувача. Тобто користувач відкриває аплікуху, ми маємо дізнатися, на кого він підписаний, знайти усі твіти цих людей і показати їх в хронологічному порядку, так, починаючи від теперішнього часу до там, і в минуле. При цьому зрозуміло, що у нас infinite scroll, тобто користувач буде гортати, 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 і постійно ми будемо отримувати все нові і нові пейджі. Якось таким чином. Отже, насправді у нас продовжуються усі чотири дизайни з попереднього тижня. Я їх розбив на дві категорії. Тобто перша категорія — це більш конвенційний дизайн, в якому ми просто типу зберігаємо твіти, а потім за допомогою запитів в базу даних намагаємося побудувати фід в той момент, коли його користувач запитує. Інша категорія — це такий собі materialized view цього підходу, тобто ми насправді збережемо для кожного користувача його фід у базі даних. Таким чином йому буде дуже легко, точніше, нам буде дуже легко дістати його із бази даних і не потрібно буде робити складних джойнів там чи мерджів. Ще один момент. Розбір на цей раз зробимо трошки по-іншому. Я не оглядатиму усі ваші сабмішени від початку до кінця, а лише подивлюся на найважливіші частини, можливо, якісь речі, які викликали у мене більше питань і тому подібне. Але це не значить, що ви не маєте дивитись все від початку до кінця. Якщо ви хочете отримати максимум користі від цих відео, то варто піти на GitHub репозиторій нашого каналу і оглянути сабмішени усіх учасників від початку до кінця. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте їх в телеграм-каналі або в коментарях тут в Ютубі. Ну і давайте починати. Розпочнемо ми наш розбір з сабмішена архітектора D. Загалом архітектори A та D вибрали більш конвенційний спосіб отримання фіда. Архітектор D наводить цілком логічні роздуми про те, Яку саме базу даних вибрати? Він також навіть згадує fan-out підхід, тобто альтернативний підхід, який ми розглядатимемо. Загалом все дуже змістовно. Після деяких роздумів про консистентність, availability та scalability системи, він вказує на те, що, враховуючи, що у нас буде дуже невеличка кількість користувачів і ми розраховуємо все на 3 роки вперед, то в принципі це все точно поміститься в Postgres. Я з цим згоден. Загалом, майже будь-яка база даних, більш-менш популярна, нам би тут підійшла і працювала б. Тому для нас основне ваші роздуми і зрозуміти, чи вони рухаються в правильну сторону. Отож, архітектор D наводить наступну схему бази даних, яку б він хотів використати у своїй схемі отримання фідів. Тобто у нас тут буде таблиця з користувачами, таблиця, за допомогою якої ми трекаємо фолови одних користувачів на інших, таблиця з твітами, окрема таблиця з деталями по користувачу, я так розумію, щоб зменшити просто розмір пейджів, які нам необхідно буде потім джойнити. Подивимось. Так, а тут ми зберігаємо лайки, ретвіти і тому подібні всякі речі. Окей. І далі у нас є sequence-діаграма, яким саме чином працюватиме отримання фіда. Тобто користувач просить у нашого бекенда отримати фід, наш бекенд ходить, значить, декілька разів в базу даних. Спочатку він отримує айдішники усіх користувачів, яких цей користувач фоловить. Потім ми джойнимо, або да, типу, робимо select where author ID in, і, типу, отримуємо всі твіти людей, на яких ми підписані. А потім ще окремо отримуємо реакції. Це насправді прикольно, що ви згадали про реакції, тому що коли ми завантажуємо наш фід, якщо, наприклад, я лайкнув чийсь коментар уже, то там в мене має горіти сердечко. А якщо я ще його не лайкав, то сердечко має бути деактивоване. Таким чином, ми, типу, знаємо, що на цій педжі які сердечка треба там чи ретвіти проставити активний чи неактивний статус. Потім, після того, як користувач прочитав і готовий завантажити наступну сторінку, ми, по суті, там передаємо page number, по ньому вираховуємо offset і таким чином рахуємо. Далі наведені конкретні запити, яким саме чином це все працюватиме. Тут все логічно. Ми, типу, через join дістаємо user IDs.
Так, ну, типу, нам теоретично, ну, коротше, потім про це поговоримо. Так, далі. У нас є запит, за допомогою якого ми дістаємо сам feed твітів. Тут ви бачите, що використовується in, все сортується по timestamp у. Ми вказуємо ліміт і вказуємо offset. І це перша річ, про яку я хотів поговорити. Тобто я тут перевірив. Ви наводите тут, типу, explain цього запиту, що дуже добре. Все буде працювати по індексах більш-менш. Я подивився вашу схему бази даних, яку ви наводите в submission і. У вас є необхідні індекси. Єдине, що я думаю, я не впевнений, але мені здається, ось цим індексом ви користуватись не будете, тому він, типу, не зовсім потрібний. Ну от. Але один момент, про який я хотів поговорити, це схема паджинації за допомогою офсетів. Значить, загалом це цілком валідна схема, але вона підходить лише для випадків, коли ви точно знаєте, що у вас буде не дуже велика кількість пейджів. Так, і тобто, якщо ви загалом знаєте, що у вас буде не дуже велика кількість пейджів, а в нашому випадку це не зовсім правда. В чому взагалі проблема? Проблема полягає в тому, що ось ця от схема паджинації, вона має, да, час виконання цього запиту має лінійну залежність від глибини сторінок, від глибини сторінки, на якій ми зараз знаходимося. Чому? Тому що коли ми вказуємо offset, там, наприклад, 300, а розмір пейджів у нас 20, будь-яка база даних з тих, що я знаю, реляційних, вона насправді зробить весь цей запит від нульового офсету до вашого вказаного, тобто вона буде сканувати все. Для того, щоб знати, яку кількість реальних айтемів потрібно скіпнути, оскільки вона не має такого індексу, за допомогою якого вона б зрозуміла, а на яку, ну, типу, на який офсет мені потрібно перескочити. Таким чином, чим глибше знаходиться ваша сторінка, тим довше виконуватиметься запит, тому що ми будемо проскановувати весь цей запит від початку до вказаної сторінки. Це проблема. Для того, щоб з цим боротись, використовується підхід, який називається Keyset Pagination. Ще інколи він називається Seek Offset Pagination, якось так. Працює, я вам, мабуть, в описі до цього відео додам цю статтю, в якій дуже добре все описано, яким чином це працює, а можливо навіть дві статті. Тому я знайшов дві більш-менш нормальні статті, в яких, ну так, на швидку руч, в яких це описано.
Загалом ідея полягає в тому, що ми будемо паджинуватися за допомогою where clause. Таким чином, як це працює? Ми запам'ятовуємо якийсь key останнього елементу попередньої сторінки, і потім в наступному запиті ми використовуємо цей key where clause для того, щоб сказати, а пропусти усе, що менше, ніж ось цей наш key. І таким чином ми використаємо індекс для того, щоб скіпнути необхідну кількість елементів. Цей підхід не дозволяє, типу, random access по сторінкам. Тобто він дозволяє просто рухатись вперед або рухатись назад, що є точно нашим кейсом в випадку Твіттера, тому що у нас, по суті, infinite scroll. Як таких сторінок у нас немає. Ну от, це типу infinite scroll у нас. І такий запит дасть нам можливість, по суті, позбавитись цієї лінійної залежності. У нас швидкість виконання цього запиту буде не залежати від того, наскільки глибоко ми зараз проскролили всередині свій фід. Ну от, можете подивитись. Тобто в нашому, точніше, у вашому випадку, ви можете використати created at як, ну, або user ID plus created at для того, щоб запам'ятати, типу, до якого твіта нам треба скіпнути на даний момент. Ну от. Для цього вам доведеться зробити order by created at and user ID, мабуть. Тому, можливо, цей індекс і має сенс. Так? І, да, тільки він має бути, типу, навпаки, created at and author ID. Да. І таким чином ви будете дуже швидко перестрибувати на необхідне місце. А виходить, в якості паджинації вам треба буде, щоб, типу, клієнт вказав, що дай мені усі наступних 20 твітів, починаючи з цього часу і цього user ID. Або, ну, типу, не включаючи цей user ID. Ось і все. Це, власне, мабуть, усі мої роздуми, крім. Я майже впевнений, після всього, що я тут переглянув, мені здається, загалом, що один похід в базу даних і оцих от 3 чи 4 джойна, це буде 1, 2, 3, Три join а працюватиме краще, ніж окремі запити в бази даних з різними запитами. Якщо сформувати query правильно, база даних зможе сама все гарно оптимізувати, і три join а буде працювати краще. Я майже на 100% впевнений. Але загалом підхід зрозумілий і, в принципі, робочий. Що ж нам пропонує архітектор A? Архітектор A наводить певні роздуми про partition tolerance versus consistency і доводить своє розмірковання до того, що в даному випадку, оскільки нам для твітів не потрібна, по суті, консистентність, яка надається реляційними базами даних. Не потрібно нам такий рівень типу ізоляції транзакцій та типу їх атомарність і тому подібні всякі речі, а нам більше підходить просто availability. І загалом для нашого випадку eventual consistency теж підходить, тому серед усіх варіантів MongoDB, типу, на думку цього дизайнера, підходить краще з усього. І загалом, мені здається, цілком валідні роздуми. Все підходить. Отже, але сам підхід, який обирає user A, дуже-дуже схожий на попередній, який ми з вами подивилися. Просто все у Монзі. У нас є колекція з користувачами, колекція з твітами і колекція з лайками. І ми створюємо декілька індексів, тобто індекс на твітах, користувачах і лайках. Що відрізняється? Перше, це те, що архітектор A робить все за допомогою одного запиту, тобто весь fetch, і таким чином, да, тобто в нього є просто агрегат, який усе дістає. При цьому він використовує теж skip і limit, і я майже на 99% впевнений, що в Mongo хендлить ці скіпи та ліміти точно таким самим чином, як і реляційні бази даних, і тому що важко це обійти. І загалом у нас теж буде типу лінійна складність доступу до наступних і наступних пейджів, в залежності від глибини. Тому я думаю, що тут теж було б валідно використати keyset підхід, про який я говорив раніше. Ще один важливий момент, про який я не згадав в попередньому submission і, це Отримання лайків, тобто попередній дизайнер, він захендлив той момент, що, типу, чи я лайкав цей твіт, чи ні. Так від цього буде залежати, типу, state твіта. Але також на кожному твіті у нас має бути counter, типу, скільки лайків у цього твіта і скільки ретвітів. Дизайнер A захендлив цю ситуацію більш-менш, тому що у нього є в документі з твітами є агрегат, який, по ідеї, буде апдейтитись кожен раз, коли хтось лайкає або ретвітить, або коментує. Це, типу, теж eventually consistent вийде такий, типу, апдейт, але він більш-менш підходить. Так, він більш-менш підходить, і я думаю, що насправді треба об'єднати, так, два рішення. Це значить не забути отримати state того, чи я залайкав чи ні конкретний твіт, ну там, чи заретвітив, але також отримати counter теж потрібно, і якимось чином це все приджойнити, і от за один запит отримати весь результат. Я думаю, це все. Ходімо до наступного варіанту. Ну що, ми продовжимо насправді з користувача C, або архітектора C, тому що він теж вирішив використати Mongo, але обрав дещо інший підхід до збереження та формування фідів. Отже, загальні роздуми про те, чому вибрати Mongo, дуже схожі на роздуми попереднього архітектора. Загалом нам не дуже треба ACID, але Mongo наче краще буде скейлитися і краще буде поводитися в випадку різних там проблем і тому подібне. Ну, отже, і вона, типу, зможе сама гарно запартиціонуватися, зареплікуватися і тому подібні всякі речі. І нам треба буде менше про неї переживати. Загалом, як я і сказав, майже будь-яка популярна база даних для нашого випадку підходить. Просто цікаво почитати ваші висновки. Давайте поговоримо про підхід, який вибрали архітектори A, sorry, архітектори C та B до того, як формувати фіди. Загальний підхід часто називають fan-out. Він полягає в наступному, що коли якийсь користувач створює твіт, ми швиденько знаходимо усіх людей, які підписані на цього користувача, тобто знаходимо всіх його підписників.
І для кожного з цих підписників ми зробимо append в певний storage, де ми зберігаємо feed цього конкретного користувача. Тобто для кожного з користувачів нашої системи у нас буде в базі даних збережений їхній feed повністю у всій хронології від початку існування системи до теперішнього часу. І виходить, що кожен раз ми будемо просто робити, коли хтось, типу, приходить з новим твітом, ми дивимося, окей, типу, скільки у тебе підписників там, хто на тебе підписався, точніше, ось там цих 200 людей. Окей, ми візьмемо цих 200 людей і кожному зробимо append в його шматочок фіда. Далі, це типу write heavy такий підхід, але потім, коли ми будемо отримувати feed для кожного з користувачів, у нас супер швидкий виходить fetch. Ну от. І я думаю, тепер ви розумієте, чому я назвав це Materialized View, якби. <laughs> Загалом ми просто беремо, типу, замість того, щоб кожен раз робити query, типу, дай мені всіх користувачів, яких я фоловлю, join всі твіти, відсортувати по часу. Ми, по суті, цей от запит, ми його якби запам'ятаємо десь в базі даних і зможемо до нього повертатися. Отже, загалом, якщо я не помиляюсь, саме такий підхід fan-out зараз працює в Твіттері, і саме таким чином вони формують свій feed. Єдина різниця полягає в тому, що їм потрібно хендлити так, типу, суперкреаторів чи суперпопулярних людей на платформі. Чому? Тому що якщо у нас є якийсь там, типу, Джастін Тімберлейк, і він вирішив, типу, сьогодні ввечері відкрити Твіттер і пописати дуже багато твітів, кожен раз, коли він створюватиме твіт, а в нього там, наприклад, декілька мільйонів підписників, от він там створює твіт, і нам тепер треба там 4 чи 5, 5, ну, типу, да, 4 мільйонам, наприклад, людей зробити запис в їхній feed. Це може бути проблематично і дуже дорого. І хоч ми можемо це, типу, безкінечно паралелізувати ці записи, особливо враховуючи те, що у нас, типу, такий storage, як MongoDB, по ідеї, повинен витримувати велетенську купу write ів, і може, якщо навіть ми будемо бачити ці write и, все одно це буде проблематично. Тому Twitter, якщо я не помиляюсь, вони використовують гібридний підхід. Тобто усі звичайні користувачі, у них хендляться цим fan-out механізмом, А суперпопулярні користувачі хендляться звичайним от pull підходом, коли в них окремий типу storage, там вони просто пишуть свої твіти, а потім, коли ми формуємо фінальний фід для якогось користувача, ми робимо конкурентний запит. Типу, вичитуємо його вже сформований матеріалізований фід, а також запитуємо, ми знаємо список суперпопулярних користувачів, на яких він підписаний, і ми їх робимо query в оцей, типу, storage для популярних людей. І потім на льоту мержимо ці дві сторіночки разом і формуємо цей от Infinite Scroll для нашого користувача. У нас поки що такої проблеми нема. Мільйонів і мільярдів підписників у наших користувачів не буде, тому це поки що не проблема. Ну от. Давайте трошки подивимося, які саме документи. Це все дуже схоже на інші submission и. Ось основний типу момент — це ось цей от subscription feed документ, в якому дуже хитрий, бачите, ID-шник. Це такий типу binary ID, який формується, в нього префікс це от, subscriber ID, серединка це created at і кінцівка це tweet ID. Тобто це такий от, типу, законкатенований ID-шник. За допомогою цього Mongo зможе дуже гарно партиціонувати збереження цих от фідів. І, типу, фіди одного і того самого користувача будуть більш-менш послідовно якось, типу, зберігатися в цій таблиці з цими документами. І потім у нас буде, от бачите, типу, паджинація виконується за допомогою якраз оцього тут змердженого айдішника. Тому вона теж працюватиме дуже швидко, і вона позбавлена цих недоліків, які в попередніх двох submission ах ми бачили. Тому це теж працюватиме більш-менш швидко. І, ну, цей користувач, це, типу, архітектор C пропонує в два запити. Тобто спочатку ми витягуємо це супер швидко витягуємо subscription feed, а потім беремо з нього всі tweet IDs і їх резолвимо окремо одним, можливо, batch запитом. Думаю, так, це нормальний підхід. Теоретично ви могли б використати так само aggregate query, як архітектор A, але це вже залежить, мабуть, від того, треба, мабуть, поміряти, щоб працюватиме швидше і краще на даному layout і, і потім так і працювати. Ну да, тут ще також розказується, яким чином сформувати початкову сторінку.
Теж важливий момент. І мені здається, це все. Тут не відхендлені лайки ніяким чином. Тобто ні теперішній state лайків, чи я лайкнув чи ні, ні кількість лайків. Мені здається, теж ніде не описується. А ні, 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 ні. У вас описується так, все правильно. Тобто у вас є кількість лайків, такий от агрегат. Тут retweet counts, likes count, але немає, типу, чи я лайкнув, чи ні цей конкретний твіт. От все. Дякую. Давайте до наступного. Останній архітектор з кодовим ім'ям B вирішив теж використати fan-out підхід, але зберігати все в Cassandra. В Cassandra, тому що легко скейлити, легко влаштувати реплікацію, не дуже потрібна консистентність і тому подібне. Тобто, загалом store підходить дуже добре. Основна, я думаю, найцікавіший момент у нам. Угу. Так, він теж вирішив, типу, зберігати кількість лайків ось сюди, прямо в таблицю з твітами. І я думаю, найцікавіша для нас момент — це ось цей от таймлайн. Тобто це саме таблиця, в якій будуть зберігатися матеріалізовані наші таймлайни для користувачів. Теж, значить, усе у нас відсортовано по часу. І primary key — це типу user ID and time. Але time — це дуже важливий момент. Використовується спеціальний тип time UUID, який є, по суті, в Cassandra. І таким чином Cassandra нам гарантує, що наш timestamp, він буде унікальним. Тобто це типу такі UUID-шки, які відсортовані в часі. Ну от. І таким чином нам не потрібно переживати типу про tweet ID, який ми останнє прочитали. Ми точно знаємо, що time UUID буде унікальним для цього фіда, і саме його ми можемо використати в якості типу ключа для паджинації. Ну от. Тому теж паджинація працюватиме швидко в цьому підході. І, типу, Касандра сама знатиме, як правильно все типу, як правильно розрізати, коротше, ці таймлайни і скласти їх у себе для того, щоб оптимізувати до них доступ. Це наче все. Sequence діаграма, я не пам'ятаю, десь тут була. Ага, ось. Так, і тобто теж цей користувач пропонує спочатку отримати айдішники всіх твітів, і потім, типу, сходити і дістати необхідну кількість, ну, тобто, кожен конкретний твіт вже by ID. Але це все можна робити конкурентними запитами, і, типу, Cassandra їх дуже швидко дістане. Так.
І дуже слушно сказано, що, типу, тут ще можна буде використовувати кешування. Здається, все. Я думаю, давайте далі поговоримо про завдання на наступний тиждень. Отож, завдання третього тижня. Всього у нас буде два завдання. Значить, перше, давайте з вами розберемося з тим, як все-таки будемо зберігати лайки та ретвіти, і як будемо їх діставати з бази даних, коли фетчимо фід. Значить, ця штука. А друга штука — це давайте подивимося з вами і задизайнимо фічу, яку Twitter досі не так і не зміг задизайнити повністю та зарелізити для всіх користувачів. А саме редагування твітів. По суті, у нас є проблемка. Якщо зробити дуже наївне редагування, тоді я можу зробити твіт, в якому, наприклад, буде такий контент, типу "Я люблю котиків". І всі люди, які люблять котиків, будуть ретвітити мій твіт. А потім, коли я отримую дуже багато ретвітів, я візьму і зміню його на, типу, "Я люблю собачок". І це, звісно, викличе велику кількість соціальних, багатокультурних проблем. Ну, ви самі розумієте. Тому наївний підхід можна зробити, але це не дуже цікаво. Тому давайте подумаємо. Ваше завдання буде задизайнити підхід, який дозволить якимось чином зберігати попередні версії цих твітів редагувань і якимось чином розуміти, що, типу, ця версія твіту була змінена, і, типу, відобразити це якось на UI, і потім, щоб можна було переглянути усі версії цього твіта. І, мабуть, якщо хтось заретвітив ваш твіт, то там має бути залишатися якась попередня версія. Коротше, це усе на ваш відкуп. Вам потрібно буде задизайнити API, storage і як саме це виглядатиме, коли я, наприклад, дістаю сторінку індивідуального твіта і коли я дістаю фід. Якось так. Що ж, успіхів усім і чекаю сабмішенів на наступний тиждень.